Всім привіт! Вітаю вас у мене на каналі. Сьогодні у нас тема буде питання, які можуть нам знадобитися для того, щоб орендувати житло в Іспанії. А я нагадую, що ви знаходитесь на каналі ANNA-SOFIA. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, ставте дзвіночок. На каналі є багато вже корисних відео, тому обов'язково заходьте та дивіться. Розпочнемо ми з такого питання, як яка щомісячна орендна плата? Іспанською це буде звучати так. ¿Cuál es el coste mensual del alquiler? ¿Cuál es el coste mensual del alquiler? Отже, el coste mensual – це у нас щомісячна плата. Alquiler – це у нас оренда. Далі, таке питання нам може знадобитися. Скільки становить застава? ¿Cuánto es el depósito de garantía? Запам'ятовуємо depósito de garantía – застава. Наступне, чи включені у нас комунальні послуги в ціну? ¿Está incluido el pago de los servicios públicos? ¿Está incluido el pago de los servicios públicos? Servicios públicos – це у нас комунальні, el pago – це оплата. Incluir – це включати. Яка тривалість договору оренди? Яка тривалість договору оренди? ¿Cuánto dura el contrato de arrendamiento або ж alquiler? Отже, alquiler – це слово, яке вживається в більшості випадків, а arrendamiento – це у нас таке офіційне слово, яке означає оренда. Тобто може у вас зустрічатися два. В контракті, скоріш за все, зустрінеться arrendamiento, а просто в розмові alquiler. Alquiler. Чи дозволено тримати домашніх тварин в квартирі? Se permiten mascotas en la vivienda? Se permiten mascotas en la vivienda? Mascotas – це у нас домашні тварини. Permitir – дозволяти. І vivienda – це у нас житло. Чи є обмеження щодо декору квартири? Existen restricciones en cuanto a la decoración? Отже, restricciones – це у нас обмеження, la decoración. Зрозуміло. Декорації, декори. Ось це у нас є тут en cuanto, це щодо, en cuanto, en cuanto. Наступне питання – це як вирішуються ремонтні питання у власності. ¿Cómo se manejan las reparaciones en la propiedad? ¿Cómo se manejan las reparaciones en la propiedad? La reparación – це у нас ремонтні роботи. Теж може бути la reforma. La reforma – це більше таке глобальне, реформа, ремонт, прям ремонт. А reparaciones – це, звісно, якісь там маленькі, щось там десь поремонтувати, щось там переробити і так далі. Las reparaciones en la propiedad. Propiedad – це є Власність, нерухомість. Коли проводиться оплата оренди за кожен місяць? ¿Cuándo se realiza el pago del alquiler cada mes? ¿Cuándo se realiza el pago del alquiler cada mes? Наступне питання дуже, до речі, важливе, коли ми орендуємо, чи є штрафні санкції, якщо ми хочемо завершити договір раніше. ¿Hay alguna cláusula de penalización por cancelar el contrato antes de tiempo? Так, трішки довге речення, трішки <laughs> важке до вимови, але надзвичайно важливе. Надзвичайно. Ми маємо великий, не такий вже великий, маємо свій досвід щодо оренди квартир, і насправді це максимально важливо. Ще може нам пригодитись таке питання, як які побутові прилади або меблі в нас є вже в житлі, включені якби в ціну і так далі, тому що в Іспанії дуже часто орендують квартири без нічого. Ось, і треба купляти всі меблі самим. ¿Qué electrodomésticos? Electrodomésticos – це у нас побутові прилади. ¿Qué electrodomésticos o muebles, меблі, muebles están incluidos en la vivienda? ¿Qué electrodomésticos o muebles están incluidos en la vivienda? Ось і все. Це були наші 10 питань, які нам дуже можуть пригодитися при пошуку квартири в Іспанії. Сподіваюся, вони вам будуть корисними. Ми зустрінемося в наступному відео. Всім па-па-па-па!